Боже, я приземлився. Так, я викликав собі вже таксі. Чекаю. Я хочу спати дуже сильно, насправді. Експресо. О, как. Факт того, що тут грає гроза. Приїхали. О, я тут так давно не був, півроку. Заскучав вже. Ой, океанчик. Давно не бачились. Ну, краса. Так пахне йодом вообще. Цей день ми просто відпочивали, я працював, пішли ввечері на пляж, тому я особо нічого не знімав, тому що в мене, окрім роботи і того, що я сидів вдома, нічого не відбувалося. Просто подивіться на гарні види.
Ужгород купляю.
О!
Кое я не відказуюся.
Крутая. <laughs> Поліція. Смачно? Це посилки, які утеряні, і люди їх можуть за якусь ціну, не знають, що там купити. Враховуючи, да, твій досвід в Португалії заказування, тут проблема.